Судові дебати в справі ветерана, якого обвинувачують у побитті муніципального інспектора, розпочав прокурор Юрій Савельєв. За його словами, 30 січня Марко Гаврачинський разом із колегою виконували службові обов'язки та говорили з людиною, яка порушила правила зупинки. Вони були в службовому одязі з розпізнавальними знаками та планшетом. Згодом до них підійшов обвинувачений Володимир Савчук.
Розпочав словесний конфлікт з останнім. Під час словесного конфлікту між Гачкевичем та Савчуком розпочала шарпанина, яку намагався припинити Гаврачинський. У цей час у Савчука виник злочинний умисел, спрямований на умисне заподіяння тілесних ушкоджень Гаврачинському у зв'язку з виконанням ним своїх службових обов'язків. Підійшов до Гаврачинського та наніс йому один удар кулаком лівої руки в ділянку правого ока. Внаслідок нанесеного Савчуком потерпілому Гаврачинському удару спричинено тілесні ушкодження у вигляді рани правої брови, крововиливу білкової оболонки та синця повік правого ока з саднами на його тлі та нижній повіці і забиттям м'яких тканин, що за ступенем тяжкості належить до легких тілесних ушкоджень із короткочасним розладом здоров'я.
За словами прокурора, покази обвинуваченого неоднозначні, у них є розбіжності. Його вину доводять докази, зібрані на етапі досудового розслідування, зокрема лікарський висновок, який підтверджує легкі тілесні ушкодження, протокол проведення слідчого експерименту, протокол допиту свідків та інше.
В рамках проведення досудового розслідування та за результатами дослідження доказів в суді вірно кваліфіковано дії обвинувачення за частиною 2 статті 350 Кримінального кодексу України. При призначенні покарання обвинуваченому Савчуку слід врахувати його особу, а саме, є раніше несудимим, вперше притягується до кримінальної відповідальності, позитивно характеризується за місцем проживання пенсіонер, є особою з інвалідністю третьої групи довічно, проходить військову службу в ЗСУ до 27 червня 2024 року, звільнений у запас за станом здоров'я внаслідок осколкового поранення. Свою вину у вчиненні кримінального правопорушення не визнав, з потерпілим Гаврачинським не примирився.
Адвокат обвинуваченого подав клопотання про долучення нових доказів і попросив повернутися до етапу їхнього дослідження. Прокурор та захисник потерпілого заперечили. Суд відмовив у клопотанні. Під час свого виступу адвокат Володимира Савчука Петро Гупало сказав, що його підзахисний хотів зробити зауваження муніципальним інспекторам, які говорили з людиною на милицях, та з'ясувати, чому вони вимагають оплату за паркування в людини з інвалідністю. Робив це на відстані, а інспектори самі підійшли до нього. За словами адвоката, Володимир не починав бійки, каву на інспектора вилив ненавмисно, коли його штовхнули.
Почали чинити на нього фізичний тиск та намагалися завдати йому тілесних ушкоджень, але той відмахувався руками з метою свого особистого захисту від неправомірних дій Гаврачинського та Гачкевича. З показів свідка Білоуса та Кіт вбачаємо, що під час виниклого конфлікту з ініціативи Гачкевича та Гаврачинського підбігло ще двоє невідомих чоловіків, які були одіти в одяг, схожий на одяг згаданих осіб, та почали наступ на Савчука з намаганням нанести тому удару, але той захищався, розмахуючи руками. Слід зауважити, що вказані свідки сказали, що Савчук не наносив жодного удару, а лише розмахував руками в різні сторони, так ніби оборонявся від ударів чотирьох осіб.
Тут слід звернути увагу, що Гаврачинський та Гачкевич не надали правдиві покази, оскільки навіть не повідомили, що їх на допомогу прибуло ще два чоловіки. Навіть якщо Савчук під час самооборони завдав Гаврачинському тілесне ушкодження, то він діяв в межах необхідної оборони.
Петро Гупало говорить, що не допитали й лікарів, які надавали допомогу Марку Гаврачинському.
З урахуванням висновку експерта можу зробити висновок, що Гаврачинський міг отримати зазначене у висновку експерта тілесне ушкодження як від падіння на тверде покриття, так і від можливого удару Гаврачинського або Гачкевичем, або однієї з двох невідомих осіб, що спільно вчиняли неправомірні дії відносно Савчука.
Також адвокат сказав, що разом із Володимиром Самчуком подали зустрічну заяву до поліції, однак кримінальної справи там не відкрили.
Прокурором не наведено доказів та в судовому засіданні не доведено ту обставину, що саме Савчук спричинив Гаврачинському тілесне ушкодження, які зазначено в висновку експерта. Сам висновок експерта не свідчить про нанесення саме Савчуком тілесного ушкодження Гаврачинському, а тому він не може слугувати доказом доведеності вини. З урахуванням вище наведеного вважаю, що обвинувачення ґрунтується на припущеннях без доведення винуватості Савчука у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 350 КК України. А тому суд має постановити виправдальний вирок відносно Савчука Володимира Михайловича на підставі статті 373 КПК України за пунктом 2 частиною 1 статті 284 Кримінального процесуального кодексу України.
Адвокат муніципального інспектора Марка Гаврачинського під час свого виступу сказав, що погоджується з позицією прокурора.
Прошу звернути увагу суд на повну відсутність будь-якої ініціативи зі сторони обвинуваченого на не те, що якесь там примирення чи відшкодування, а бодай поцікавитися станом здоров'я обвинуваченого. Цього не було зроблено протягом всього строку щодо судового розслідування, що судового розгляду, що свідчить про відсутність будь-якого бажання бодай якимось чином трішки зменшити суспільну небезпечність наслідків свого діяння.
З позицією прокурора та свого адвоката погодився і потерпілий. Також додав.
Це абсолютно аморальна людина, як зазначив тільки що представник. Жодних заходів, жодних дій не було вчинено не тільки до примирення, а взагалі, де січень, де середина листопада. Абсолютно не поцікавився чоловік. Це не означає, що якщо хтось воював на фронті, він повертається і може розмахувати кулаками і бити направо-наліво. Це абсолютно брехливі і цинічні люди. Немає що сказати. Дякую.
Прошу мене не принижувати і аморально називати, а моїм здоров'ям хтось поцікавився, ви ж чотирьох були, чи вже забули?
Суддя пішов у нарадчу кімнату. Вирок оголосять 17 листопада. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.